Вибиті двері, потрощені шибки та повністю знеструмлене приміщення. Так виглядає офіс товариства «Україна дві тисячі один», що у Теофіполі, після приїзду харківських податківців. Вранці, розповідають тамтешні працівники, невідомі у цивільному почали брати будівлю штурмом.
Никто э, не стучал, никто ничего не говорил. Сразу пошли активные действия, попытки проникнуть в помещение лицами, которые были одеты в гражданскую одежду. Разумеется, мы закрыли окно и, разумеется, после этого закрыли дверь, потому что это вполне естественно. После чего эти люди взломали дверь ломом, э, заставили всех, по крайней мере, присесть, угрожали тем, что всем лежать, не вставать, не представлялись. Людей в форме среди ворвавшихся сначала не было.
Згодом з'явилися правоохоронці, а саме співробітники Харківської податкової. Озброївшись ухвалою Київського районного суду міста Харків, заявили про проведення обшуку на підприємствах. Мовляв, товариство «Україна дві тисячі один» причетне до діяльності конвертаційного центру.
На даний час фіктивним підприємством Харківської області за рахунок підприємства України дві тисячі один і Теофіпольський цукровий завод сформовано кредит з податку на додану вартість.
Є справа. Ну.
В Україні дві тисячі один свою причетність до сірих схем заперечують. Кажуть, поставки у Харківську область дійсно були. Утім, куди потім йшла ця продукція, вже не їхня справа. Розрахунок відбувся, усі податки товариство сплатило.
Якщо в мене є відносини, створюється продажі, куплі товарів банковських, я не бачу фіктивності чи інші. Мені не показують документи, да? І такі случаї в судах сотні тисяч, да, є. Не тисячі, сотні, да?
Чому фірму мордують перевірками в Україні дві тисячі один врозуміти не можуть. Усі дії харківських податківців називають ніщо іншим, як рейдерством.
А вам раніше відмовляли в видачі цих документів? Ви зверталися з тимчасовим доступом?
Питалися? Ні.
Може, якийсь запит до нас писали?
Ні разу.
Для чого ви зразу обшук? Як пан Єфіменко, чим він керувався, коли цю ухвалу виносив? Ну ви ж клопотали. І з прокурором, напевно, чи ви самостійно ходили в суд? І клопотали, і просили, дайте ці документи, ми хочемо обшук, бо нам їх не дають. А хто вам не давав раніше?
Не... Я кажу, це все заказуха, тому що мотивація. Сказали, ну не дають, да? От не пускають, не дають.
А поняті, а де поняті? У вас є поняті?
Які поняття?
Поняті знаходиться тут же ж заблоковане приміщення і нас.
Чому заблоковано? Приміщення не заблоковано. Ну я ж зайшов сюди, воно що, заблоковано?
Неладне на фірмі почули напередодні увечері. Телефоном їм повідомили про зміну складу засновників України дві тисячі один харківським реєстратором. У Теофіполі ні слухом, ні духом. Жодних документів, кажуть, вони не підписували та участі у зборах не брали.
Вчора нам стало відомо від банківських працівників, оскільки вони моніторять постійно засновників своїх кредиторів, про те, що на нашому підприємстві ТОВ «Україна дві тисячі один» і на іншому ТОВ «Лан» відбулися зміни в складі засновників відповідних товариств. А саме, Харківська районна державна адміністрація е, була через нього проведена реєстрація змін, а саме, згідно протоколу, який надався, підроблений, всі підписи учасників, які отут є, крім невідомого для нас Крестенкова Віталія Віталія Сергійовича, який, відповідно, став засновником з міста Горлівка Донецької області. Невідомо взагалі нікому, хто ти такий, хто він такий. Відповідно, відбулися зміни в установчих документах. Всі підписи, які належать учасникам діючим товариства, вони є підробленими. Далі надався статут товариства для реєстратора в Харкові, підкреслюю, в Харкові. А, і ще хочу звернути увагу, що збори проводились в місті Київ.
Відбувається низка подій, мені зовсім зовсім незрозумілих, тому що ще на вчорашній день я був засновником фірми «Україна дві тисячі один», і вчора я вияснив, що виходить, що я свою частку комусь продав. Я нікому нічого не міг продати, ніяких зборів не відбувалося, ніяких переговорів не було, ні з ким, ніяк. І як це трапилося, я не розумію, що в реєстрі таке воно намальовано.
Буцімто секретар зборів, він же керівник одного із відділень України дві тисячі один, ошелешений. Каже, про це доленосне зібрання взагалі уперше чує, а про свій розпис в установчих документах і поготів.
Без нашого відома якісь протоколи, заяви, реєстратори працюють, це просто кричущі факти, тому що особисто я в ніяких зборах е, засновників, ніяких участі не приймав, е, ніякої продажі своєї частки я не, не, не проводив і нікому не доручав. Я знаходжусь на лікуванні е, в лікарні в Києві. Це йде рейдерський якийсь захват е, структурами непонятними.
Тим часом мешканці житлового будинку біля офісу України дві тисячі один підраховують завдані харків'янами збитки. Майно у під'їзді потрощене, діти перелякані, та й самі кажуть, страху набралися.
Мені <clears throat> зателефонувала дружина і сказала, що вона спускалася за хлібом, і сказала, що е, на рівні другого-третього поверху стоять якісь невідомі чоловіки в цивільному е, з желізною кувалдою, молотом, тобто, і ще якимись там металевими предметами.
Обесточили повністю під'їзд. Це поліція податкова, я так зрозумів.
Коли я до них підійшов спитати: хлопці, що ви тут робите? Е, підійдіть до капітана там якогось, він вам розкаже. Каже, почекайте, я живу тут, у нас десь близько двадцяти діток у під'їзді, ну, не під'їзді, а ну, більше, напевно. Ми за власні кошти побудували, скинулися, майданчик дитячий зробили. Діти бояться на вулицю вийти, дружина теж хвилюється.
Оскільки це є правоохоронні органи, їхні оцінку, оцінку, оцінку їх діям буде давати прокуратура.
Вони мають право заходити в під'їзд і рвати провода.
Ці матеріали ми зареєстрували, ми їх направимо за належністю до прокуратури, і вже прокуратура буде надавати оцінку їхнім діям.
Хто ці люди у цивільному, які штурмом брали приміщення, поки невідомо. Вочевидь, привезли їх сюди оцими автівками з харківськими номерами. На питання, чому приїхали, відповідають коротко.
На екскурсію, на екскурсію, да. Що буде екскурсія? На Сангушку подивимося.
Ну а хто насправді режисер цього гостросюжетного дійства в Україні дві тисячі один, можуть лише здогадуватися.
Це підготовлена була операція, замовлена сто відсотків. Замовники, я думаю, замовники знаходяться в нашій області. Не думаю, я переконаний, знаю.
За словами Вадима Лейві, податківці вилучили з підприємств певну фінансову документацію. Натомість представники товариства «Україна дві тисячі один» звернулися до правоохоронних органів.
Рейдерський захват якийсь те саме. Тільки, тільки так.
Більш ширше та розлогіше дивіться у авторській програмі Ганни Лернатович «У полі зору».